Дар'я Сергіївна, я вам кажу від імені майже всього українського народу. Ви задрали не нести відповідальності за свої дії.
Ви уповноважена особа? Вас уповноважили?
Тебе зупинили співробітники поліції і звинувачують, що ти порушив правила дорожнього руху. Яка література може допомогти кожному водію?
До речі, шановні, дуже раджу вам придбати от такі книжечки. Дуже допомагають. 20 рішень Верховного суду, це, блін, значить, клуб юридичного захисту водія АД, адвокат Болтік та Dima Poltava. Вам, до речі, вітання. Дякую за такі книжки. Дуже, дуже гарна штука. От вони. От ці наші герої.
Поліцейські одразу вимагають документи? Ні. Відкриваємо відповідне рішення Верховного суду України і зазначаємо спочатку докази, а потім документи.
Ви побачили, що в мене на колесі поріз, коли я рухався чи як?
ПДР. Ви мене чуєте чи ні? Я побачив.
Побачили?
Побачив.
Оце ви зрячі, звісно. Я не бачу як.
Ну, так.
Співробітник поліції без доказів штрафує водія. Відкриваємо рішення Верховного суду, де зазначено, що поліцейському заборонено без доказів складати постанову. А рішення Верховного суду обов'язкові до виконання співробітниками поліції.
А передбачена відповідальність за безпричинну причину зупинки?
Ні.
А коли її передбачать уже? Тому що ви вже задрали реально всіх.
Петицію президента України.
Петицію? А, хорошо.